Сьогодні врочистість, кругом торжество, святкує Україна справжнє Різдво, лунають чудові різдвяні пісні, які це щасливі й радісні дні. Господь свою милість з небес проявив, любов'ю безмежною нас полюбив, послав свого Сина єдиного в світ, щоб кожному вільний до раю був вхід. Ця вість облетіла всі села й міста про дивне народження Спаса Христа, і до нашого краю вона досягла, утіху й радість серцям принесла. Я всіх вас вітаю сердечно з Різдвом, хай повниться дім ваш любов'ю, теплом, хай милість і ласка Господня свята дарують вам сили на многі літа. Нехай Божий мир в ваших сім'ях царить, щоб свято й побожно в світі цім жить, щоб світло Христове всім людям несли, Ісусові вірність завжди берегли. Прославимо Месію в цей радісний день, хай ллються мелодії дивних пісень, не тільки устами, а серцем своїм Його величаймо, достойний бо Він. Хваліть Боже ім'я, земля й небеса, які незбагненні Його чудеса, яка є велична Господня любов, Він визволив нас від гріховних оков. Всевишньому слава, Бог нас оправдав, найкращий дарунок Він світу віддав. Заради спасіння твого і мого Христос народився, славімо Його.